Ага, він звідси їде. Не збий мене! Секунду. А я маю в будь-яку сісти, а якщо я запізнюсь? Таке ж може бути? Може. Так, в будь-який. Добре, я сяду сюди поближче. Не знаю, як це впливає, але хай краще буде. Так, що взагалі по місцям? Бачила дідусь, може пропустити до нього сісти. Що тут? От зараза, і ні з ким поговорити. Що ви такі всі мовчазні? Я, звісно, також не люблю говорити, але <laughs> давайте. Ну, добре, я сіла. Потяг відправився. А на яку станцію мені потрібно? На наступну, чи може дві проїхати, три? Не знаю. Дуже втомився. Та й дідусь теж втомився. Ти не переймайся, не один такий. Куди дідусь зник? Дайте мені вийти. Так, тікати, все, shift. Оце влаштував, поговорив. Це той самий дідусь.